Що, молодіж, заїхали ми вже до Києва. Вже всі починають пробки, а я то страшне як не люблю. Але нам там по прямій їхати, то там.
Нам легесенько.
Та, ми зараз іч прямо наліво і ми вже на місці, ні?
Так, ми вже вибираємо машину і купляємо.
А як? Ну ті ніяк, ми тільки вибираємо, але ще не забираємо.
Ні, ще її нема тут.
Тихо, бо зараз люди подумають вже, що вже будемо їхали на новій машині додому.
Ні.
Я ще коли сюди на екскурсії з колгоспу їхав. <laughs> Нас відправляли, та що ти ще смієш? 2 гектара буряку сапав і відправляли до Києва на Дніпро.
Прямо в Київ, так?
Ну а як Київ на Дніпро, на річку, Одесу відправляли, а як ти думала?
Я?
А ти що, та ти ще мала була, ти що?
Ти крутий?
А ти думала, каже, ти ще мала була, ти ще того не застала.
Ну.
Мійчика, Юрка, що то машин, що то хотів? Та де я би тут не жив. Ти би тут жила чи ні?
Ні, тут ні.
О, в селі файніше, правда?
Ну, не знати, як в селі, але не в Києві.
В мене файно, в мене файно.
Хіба у тебе?
Але тут хати високі, мала.
Це не хата, це торговий центр і офісний центр.
А йди, то там що продають, там які базар є чи що?
Ні, там магазини всякі, це Гулівер називається.
Ти мені поясни, бо я ще тім не розумію, що то був коли.
Я тебе приведу, дивись, ти мені по городах, я тобі по місті.
Так, бо ми приїдемо додому, треба сою сіяти, знаєш.
Ну, бач.
Може, мені помагала.
Треба баланс знайти і того трошки, і того.
Та, трохи місто, трохи село.
Так.
Чуєш, я ще навіть такі світлофори не видів, щоб аж і ті труби світили. Та то столиця, то нема що говорити, ти що? Але то цивілізація, то не село, кавалерка, двічі, як то ще ладно. Вон трошки вам покажу.
Ой, ой, який файний, ой, ой.
О, такий як твій. То, що у тебе білий, твій, такий як твій, то один єдиний, неповторний.
Так.
Ліпшого за твого нема.
Бо він мій.
Краща Юлічка їздить на найкращому Мерседесі. А буде їздила скоро ще на паячій таксі. Та кавалерочка, видите, заїхав до Києва. Якби не вона, то я б навіть знав, коли в той Київ би заїхав. А так би хоч мене трохи в люди вивела. Та би сидів в селі би і би світа Божого не видів.
Та і що, нічого би страшного не було.
Та ні, би страшного не стало, кот. Кавалерка, ми ще поки тут припаркували, місце не йшов. Чи ж, Юлічка, де то тачки є, я щось не поняв.
Я все завжди шукала.
Та що, чуєш, нас зараз то не хлопнули і ми додому на маршруті не їхали.
Ну то нічого. Які будуть спогади у нас, ні?
А, то певно. Та я мастив такі спогади.
Добрий день.
Добрий день.
Юля, дуже приємно.
Льоня. Так, йдемо, кавалерка, дивитися, що до чого.
Так, куди будемо сідати?
Так, Юлічка тут Київ більше знає, нам не привели до якогось ресторану, то не знаю, то ресторан, кафе двічі, я собі солянки.
Що для тебе? Десь газетку постелили, молодість написала, що ти згадав зі мною молодість.
Мала, та я коли тебе зустрів, я зразу божив, дивіться, на голубці пакує і скажу, ти така баба, як села. Голубці, що як має бути, я собі взяв соляночки, взяв собі сільодочку, мала, ти знаєш, я дуже сільодочку люблю.
Сільодочку з картопелькою. А?
Я сільодку обожаю.
Чого?
Бо вона така приємна, люблю і кусати, і лизати тою сільотку, що до купу, та.
Да? О-о-о.
Компотику связали, зараз перекусимо, молодіж, та й вже будемо помало вирушали додому.
Додому.
У Львів, та?
Так, або Франківськ.
Або Франківськ, буде вже, то вже по ситуації, кавалерка. То вже не доїв, мені вже не влізло. Тут так файно, файно мене Юля нагодувала, що страшне, та?
Юля?
Юлічка.
Я не хочу все йти.
Юлічка.
А?
Не же що,
Гарні?
не літній сезон є.
Диви, щоб мене не украли.
Я за неї горло перерізав.
Чекай.
Наш підписник, до речі. Щасливо.
Бувайте, папа.
Все? Видиш, нас всюди знають.
Ти не переводь тему, я тобі не Юля.
Нас всюди знають. Юлічка, симпатюлечка, діаманти.
Все, я вже не хочу, я вже все почула.
Ти казала, я казав, коли я злий, я кажу, Юля.
То ти був злий тільки що?
Ні, та просто сказав Юля, все.
Ну все, це...
Все, давай без того, щоб нас люди того не дивили. Йдемо, кавалерка, йдемо шукати машину і їдемо у домів. Що, кавалерочка, ми вже виїжджаємо з Києва. Штурман мій збоку сидить. Якби не вона, все, я би тут, певно, встав в першій вулиці. Вона мені каже, так, Льончик, туди-сюди, туди-сюди.
Направо, наліво, прямо.
Я би без неї пропав. Та дивіться, що тут кілько то полоз, але то можна шашки робити. Ні, малишка?
Ні, ми обережно. Ми чемні.
Ми тихенько. Я їжджу спокійно, бо в мене дуже цінний груз збоку сидить. Дуже цінний груз, то я мушу їхати обережно. Котику, ні?
Так.
Ти же, певно, хочеш спати.
Ні.
Зараз ти
Я тебе не кину.
О! Нарешті я почув ті золоті слова, я тебе не кину і не покину ніколи, та?
Ні, ну спати не буду, в дорозі не покину тебе.
Та, о, ні, то не так було сказано, ти. Ти же не приплітай того мені цирк.
Все так.
Поки Льоха сі заправляє, то вон, вже газ кінчив, воно п'є. Ми з Юлічкою заїхали морозива покушати, ні?
Давай цокнемося.
А. Файно, то жарко, кавалерка. Я вже рахуй, печем додому, вже на півдороги додому. Але ти його солодко їсть. І це того до лісу від'їхати. <laughs> На природу, не?
Угу. Ми можемо?
Угу. Що-що?
Аж ми можемо? Чекай, бо впало.
Подушки ковдра є? Подушки ковдра є. Ти би знала, кіці, який в мене язик робочий.
А?
Ага. Я так лежу, що шапка димить. <laughs>
Давай сфоткаємо.
Та-та. Фоткай. А, дивись, то наше має здоров'я танцювати. Бо я же все, я же собі взяв кави.
Інпи?
Дай чому?
Дай сраку.
А що, зі стидаєш, що?
Ну-ну-ну.
Я собі взяв каву, кавалерка, бо вже дідо. Дідо вже тухне, діда не привик, 1000 км. Воно літає, то воно має сили. Я би під, напевно, ліг. Вже другий морозу їсть. Потім горло буде боліло, то хто б буде лікував?
Нічого? Ти?
Я...
А? Можу?
Хто він повідає?
<laughs> Що з прапором можу?
А, ну.
А.
Ехерна.
<laughs>
То як то морозу їсть, то мені стіл знизу стукає. Їж, їж, я тобі не шкодую. Вічі кавалерка, що вона своє понабирала? Подушки, ковдри, якби ми на Сибір ще почали збирати. Ще ти морозом поупачкувала, ще поупачкувало.
І що?
Що, не вмієш їсти морозива? Двічі, які там годові.
Що ти розказуєш?
Ідемо то мали спати.
Та спати десь в лісі, ну ж ти зіпсував романтику.
В лісі? Ми вже, мала, ми вже звертаємо.
Вертає?
Ну, ще думаєш, я що?
Я нічого не думаю, я взяла, що ми собі файно виспалися, з хати брала, думала про нас.
Що? <laughs> Що? Йо, по коням?
Закрий багажника.
По коням і їдемо, все, зараз, ми зараз вернемо.